Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Агенція Reuters повідомляє, що лідер партії Smer-SD Роберт Фіцо був призначений прем'єр-міністром Словаччини на чотирирічний термін. Це відбулось вчора, 25 жовтня 2023 року. Президентка країни Зузана Чапутова призначила Фіцо та його кабінет після того, як партія Фіцо Smer-SD сформувала коаліцію з лівоцентристською партією «Голос» та націоналістичною партією «Словацька національна партія». Близько 2 тижнів тому партія переможця парламентських виборів у Словаччині Роберта Фіцо Smer-SD розпочала офіційні переговори з двома іншими політичними силами щодо формування коаліції. Разом вони мають більшість у парламенті. Словацькі медіа вважають питання формування коаліції фактично вирішеним. І як тільки Роберт Фіцо став прем'єр-міністром, він почав виголошувати заяви в контексті війни Росії проти України. Перше, що він сказав, це те, що Словаччина на даному етапі не буде допомагати Україні. Далі новообраний міністр Словаччини заявив, що Києву ліпше десятиліття вести переговори, ніж мати зброю заради вбивств без результату. Новообраний прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо натякнув, що Україна може десятиліттями не отримати військової допомоги від держави. За його словами, для Києва продуктивніше розмовляти про мир ще 10 років, ніж використовувати зброю, щоб безрезультативно вбивати одне одного. Про це чиновник заявив під час виступу перед членами парламентського комітету з європейських справ, пише Екшелі. Ви ж почули так, як повіяло Орбаном в Словаччині в контексті заяв Роберта Фіцо. Відповідну заяву на користь того, що його уряд не буде підтримувати надання військової допомоги Україні, Фіцо зробив перед самітом у Брюсселі. Нехай краще 10 років ведуть переговори про мир, ніж 10 років вбивають одне одного без жодного результату, сказав Роберт Фіцо. Ну, напевно, Роберт Фіцо, він був в Україні в умовах війни, і тому він може робити такі абсолютно безглузді заяви. Прем'єр-міністр Словаччини висловився, що Росія у війні з Україною має більші територіальні здобутки на цьому етапі бойових дій. Хочеться Зазначити Роберту Фіцо, що надмірний перегляд Ольги Скабєєвої «60 хвилин на ніч», він якраз приводить до таких дурних позицій з приводу того, що начебто Росія у війні з Україною має більші територіальні здобутки. Фіцо не бачить військового рішення для завершення війни в Україні. У своєму виступі перед депутатами він вкотре назвав бойові дії в Україні конфліктом і наголосив: конфлікт викликаний нападами українських фашистів на громадянське населення російської національності. Цікаво, кого Фіцо називає українськими фашистами. Збройні сили України, які зараз відвоюють території, які захопила Росія. Хто, шановний Фіцо, тут є український фашист? Це знову ж таки ті наративи, які ми чуємо від російських так званих медіа, на яке громадянське населення російської національності здійснюють напади українські фашисти. От хочеться Фіцо запитати, він взагалі зрозумів, яку маячню він сказав у цій тезі? Далі, Фіцо назвав мирний план лідера України Володимира Зеленського щодо завершення війни нереалістичним. За словами чиновника, його уряд не збирається підтримувати санкції Євросоюзу проти Росії, поки не проаналізує їх вплив на Словаччину. Якщо санкції будуть такими, що завдадуть нам шкоди, то я не бачу причин навіть підтримувати їх запровадження. Фіцо заявив, що буде підтримувати нульову військову допомогу Україні як прем'єр-міністр Словаччини. Ось такі заяви прем'єр-міністра Роберта Фіца в контексті війни Росії проти України. Абсолютно ми нічого не бачимо іншого від, до прикладу, заяв прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. І тут, знову ж таки, ми приходимо до поганого висновку для нас, що у Європейському Союзі з'явиться ще одна країна, Словаччина, яка буде вставляти, намагатись точніше це робити, вставляти палки в колеса Європейському Союзу, коли він буде обговорювати чергові пакети санкцій проти Росії. Дуже і дуже погана історія, і тут я не знаю, чи допоможе спілкування з Фіцо наша влада, якщо це знову ж таки буде організовувати. Чи зможе це дати якийсь реальний результат? Я думаю, що тут Результату ніякого не буде. Це, знову ж таки, можна з однієї сторони говорити популізм, який здійснює Фіцо по відношенню до нашої держави, але цей популізм, він є небезпечним, враховуючи те, що війна, вона продовжується і санкції проти Росії потрібно далі приймати, щоб вона врешті-решт була знищена в економічному плані і не могла вести проти України цю війну. Можливо, українські дипломати зможуть якось донести цю позицію прем'єр-міністру Роберту Фіцо, тому що якщо проаналізувати ці тези, то складається враження, що він не вилазить з передачі 60 хвилин Ольги Скабєєвої. Можливо, йому потрібно приїхати в Київ, подивитися на Бучу, на Бородянку, що там відбувалося. Тому такі ось не дуже приємні заяви Роберта Фіцо в контексті нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відео. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!